Добре. Скажи чесно, ти заробляєш на цьому своєму тенісі? Поки ні. У тебе є робота? Бекенд! Бекенд! Як ти живеш? З упевненістю, що гроші прийдуть, якщо вірити в себе. Що робитимеш, якщо твоя мрія не здійсниться? Я і думки про це не допускаю. А варто. Моє Життя розвалюється, але я впораюсь. Тільки скажи, як тобі допомогти. Хочеш зновки заробити. Гроші на стіл. We oh! 176, 177, 178, 179, 180. Марті. Я не можу утримувати твій матір. І не доведеться. Я закрию О, все сам, Ти навіть уявлення не маєш як. Марті, у мене є пропозиція. Invece, я маю зробити це сам. Там, звідки я родом, кожен сам за себе. Я так виріс. Гей, ти не розумієш, що ставки за високі. Тобі смішно? Та то від нервів. Кого я бачу? Це ж сама. З'ясую тобі, бро. Ми з батьком віримо в тебе. Бляха, я зараз запхну цю моноброву тобі в дупу! Хочеш битися? Як мапа? Ось. Дай гроші! Do, right. you. Everybody wants to Зовсім скоро я дивитимусь на тебе з коробки з пластівцями. Думаєш усе так просто? Я певен. Everybody, everybody це наш час! Це наш час!